Сьогодні двадцять восьме березня, день визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. Цього дня проводять так звану «Годину землі». Час її проведення з двадцятої тридцять до двадцять першої тридцять за місцевим часом. Година землі – це глобальна щорічна міжнародна акція, організована Всесвітнім фондом дикої природи. В цей день в призначений час люди в різних країнах світу на одну годину відключають світло та інші електроприлади. Це символічна акція дбайливого ставлення до природи, громадський заклик до рішучих заходів зі збереження клімату нашої планети і турбота про її обмежені ресурси. Сенс цієї акції – залучити максимально широку увагу всього світового співтовариства до проблеми зміни клімату нашої планети. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році у С Ш А запатентована перша пральна машина. Прилад являв собою дерев'яний ящик з рухомою рамою. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році війська третього Українського фронту після запеклих боїв взяли опорний пункт німецької оборони місто Миколаїв, форсували річку Південний Буг та заволоділи райцентрами Широколанівка, Чорна Миколаївка і Доманівка Миколаївської області. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Миколаївський завод імені шістдесяти одного комунара указом Президії Верховної Ради нагороджено орденом Леніна на честь ста сімдесяти п'ятиріччя від дня заснування. Суднобудівний завод імені шістдесяти одного комунара – одне з найбільших суднобудівних підприємств у державі, розташоване у місті Миколаїв. Назване на честь комунарів, розстріляних денікінцями біля стіни заводу. Його історія починається з тисяча сімсот вісімдесят восьмого року із заснування Миколаївського адміралтейства. Це перша назва підприємства. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого був спущений на воду перший корабель – сорокачотиригарматний фрегат «Святий Миколай». За ним пішов цілий ряд бойових кораблів. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — шістдесят сьомому роках почався період броненосного суднобудування. З цієї серії суден особлива історична місія випала броненосцю «Князь Потьомкін Таврійський». Будівництво ескадрених броненосців на заводі тривало до тисяча дев'ятсот десятого року. А до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого на лівому березі річки Інгул були побудовані два стапеля з елінгами, складально-зварювальний цех, ряд корпусів і добудівна набережна. Завод отримав назву «Руссуд». Побудовані заводом лінійні кораблі, крейсери, десантні пароплави були найкращими судами свого класу того часу. Власне суднобудівельний завод було створено у тисяча дев'ятсот двадцятому році під назвою «Тремсуд» – Трест морського суднобудування, шляхом об'єднання трьох підприємств.
З тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли завод отримав ім'я шістдесяти одного комунара, будувалися ескадрені міноносці, підводні човни, плавзасоби забезпечення військово-морського флоту, в тому числі рятувальні судна різного призначення, оснащені глибоководними комплексами. Майже третина бойового складу колишніх В М С С Р С Р була побудована на суднобудівному заводі імені шістдесяти одного комунара. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. У Миколаєві відкрито пам'ятник бюст Герою Радянського Союзу миколаївському розвіднику Віктору Лягіну, засновнику підпільної організації «Миколаївський центр», скульптор Ігнатьєв, архітектор Портних. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, в день тридцять другої річниці визволення Миколаєва, на перехресті проспекту Леніна з вулицею Комсомольською встановлено пам'ятник воїнам-танкістам. На постаменті височить бойова машина – танк Т тридцять чотири, що увічнив подвиг танкістів другого гвардійського механізованого корпусу, які двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під командуванням генерал-лейтенанта Свиридова, прорвавши оборону ворога в районі вулиць Слобідських, вийшли на південно-східну окраїну Миколаєва. У тисяча п'ятсот дев'яносто другому році народився чеський мислитель, педагог і письменник Ян Амос Коменський, винахідник класно-урочної системи, автор творів «Велика дидактика», «Материнська школа». У тисяча вісімсот шістдесят восьмому Максим Горький, радянський публіцист, письменник, основоположник соцреалізму. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Дмитро Гнатюк, видатний український оперний співак, режисер і педагог, Герой України. За своє творче життя Гнатюк записав понад п'ятнадцять платівок і шість компакт-дисків. Всього у концертному репертуарі співака понад вісімдесят п'ять творів національної та світової класики. Особливістю його виконання є широкий жанрово-стильовий діапазон, сильний голос, рівний у всіх регістрах, гнучкий у відтінках і бездоганна техніка вокалу, дикції та акторської гри. Саме для голосу Гнатюка було записано багато класичних творів, зокрема пісню на слова Дмитра Павличка «Два кольори».
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоному любов, а в чорному журба.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році народився також відомий актор театру і кіно Інокентій Смоктуновський, відомий за стрічками «Бережись автомобіля», «Гамлет», «Злочин і кара» та іншими. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому Маріо Варгас Льоса, перуанський письменник і політичний діяч, автор творів «Місто і пси», «Зелений дім» та інших, президент Пен-клубу, лауреат Нобелівської премії з літератури дві тисячі десятого року. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, двадцять восьме березня.